Шестирічна Тіна Ільчишина – вихованка ансамблю танцю «Подолянчик». Вона вперше виступає у складі колективу на сцені театру імені Старицького. Підтримує її мама, яка двадцять років тому також танцювала у «Подолянчику».
Завжди люблю танцювати, гарні костюми і подобається, що і гарно діти танцюють.
Це наш свідомий вибір, тому що Подолянчик один із найкращих, ну, ще ансамблів, які є в нас в Хмельницькому, і це одна велика сім'я.
Концерт присвятили шістдесятирічному ювілею «Подолянчика». У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році ансамбль створив хореограф Юрій Гурєєв, який протягом сорока чотирьох років керував колективом. Нині його діти та онуки продовжують цю справу. «Подолянчик» вже має близько тисячі випускників.
Якщо дитина йде на хореографічний якийсь напрямок, ті, хто приймають наших дітей, вони бачать, що дитина дійсно підготовлена дуже добре. Всі педагоги у нас з вищою спеціальною освітою. І крім того, що цікаво, що вони всі випускники ансамблю «Подолянчик».
До ювілейної концертної програми увійшли танцювальні номери, яким вже більше п'ятдесяти років, із яких починався «Подолянчик». На сцені виступили випускники, вихованці ансамблю, а також їхні батьки. Взяла участь в одному із танцювальних номерів і випускниця «Подолянчика» Тетяна Рогожан-Коносюк. У дев'яностих роках вона у складі колективу виступала у Львові, Києві, Харкові, а згодом до ансамблю доєднались і двоє її дітей.
Для мене це, знаєте, це як ще одна сім'я. У мене тут найкращі друзі. Ми досі зустрічаємося, ми досі чекаємо, коли прийде ювілей, щоб всім разом побачитися. Це для нас дуже велика школа життя. Цінуємо один одного, цінуємо наші традиції. От традиції, це от Подолянчик це дав перші. Ще тоді навіть фактично люди не носили вишиванки і не знали, що таке. Ми вже в них танцювали і ми вже несли свої традиції, свою культуру в життя.
Згадали під час концерту і про захисників, які обороняють Україну на фронті. Іван Гуреєв говорить, до лав Збройних сил України вступили чимало випускників «Подолянчика». Два роки поспіль усі концерти «Подолянчика» благодійні. І протягом шістдесяти років колектив працює під гаслом «З Україною в серці».
Мій батько, засновник колективу, ще казав, що не головне, ким стане дитина після ансамблю, тому що ну, не всі вибирають напрямок цей, але справжнім громадянином України, справжнім патріотом мусять бути всі, хто через «Подолянчик» проходить.
З Гурєєвим Іваном Юрійовичем у нас давнішня вже дружба, і з моменту повномасштабного вторгнення він став одним таких з найактивніших волонтерів і приходив, допомагав вантажити. В черговий раз ми знову запрошені на концерт і маємо можливість стояти з благодійними нашими скриньками, в які люди можуть донатити.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.